Експрес-розклад на кохання на неймовірній колоді багряної троянди. Думайте про кохану людину, думки, почуття, наміри. Думки. Можливо, посварились, можливо, якась була зрада з вашого боку, чи обман. Ну, тобто, людина засмучена, навіть, я б сказала, в депресії, і дуже важко їй. Почуття, розчарування. Є розчарування, якась така криза в почуттях. Ну так, не дуже весело. І наміри. Дев'ятка жезлів буде намагатись якось втримати ці стосунки. Хоча стосунки, можна так сказати, руйнуються. Але є шанс, є шанс їх втримати. Невеличкий, але є. І партнер хоче врятувати стосунки.